Technics EAH-AZ100. Бездротові ТВС-навушники, які я чекав останні півроку, друзі, і не дарма. Technics змогли зробити великий крок вперед, і ця модель, спойлер, краща за попереднє покоління AZ80, і спойлер, AZ100 краще, ніж Realme Buds Air 7 Pro за звучанням. Хоча не по всім параметрам. Проте Technics EAH-AZ100 – це новий стандарт звучання на MyChooz. Technics EAH-AZ100 – це бездротові внутрішньоканальні ТВС-навушники 2025 року за офіційною ціною 299 доларів. За фактом ціна 400-420 доларів. Зустріч Realme Buds Air 7 Pro за 60 доларів з фінальним босом відбулася.
Choose your destiny. Superb.
Результат дуже цікавий. Я до останнього думав, що Technics не зможуть перевершити Realme, але Technics змогли їх переграти. Так диво не сталося, друзі. Різниця в ціні між моделями просто жахлива: 60 доларів проти 400. Навіть якщо візьмемо офіційну ціну в 300 баксів. А різниця в звучанні вийшла на 0,6 бала з 10. В цьому огляді буде порівняння не тільки з Realme, але й з Huawei FreeBuds Pro 4, з OnePlus Buds 4 нова модель і попередню версію Technics EAH-AZ80, яка коштує зараз 380 доларів. І ще ти можеш виграти від мене Realme Buds Air 7 Pro або OnePlus Buds 4. Зараз проходить конкурс. Умови конкурсу у описі. Просто потрібно підписатися та залишити коментар. Найцікавіше в Technics, що заробляє виробник на вашому екрані. Тут у нас є перший у світі магнітно-жидкосний драйвер. По діаметру у нас залишились 10-мм динамічні драйвери, є безпроводна QI-зарядка, мультипоінт на 3 пристрої. Ну і з цікавого це все. І, друзі, я дуже вдячний магазину soundmag.ua, який вже неодноразово рятує з моделями. Він надіслав відразу дві моделі AZ100 та AZ80. Посилання на ці моделі, щоб їх купити, у описі. Переходіть, якщо буде актуально. Всі моделі, які будуть у огляді, посилання теж є у описі. І перейдемо к головному звучання. За замовчуванням Technics EAH AZ100 видають помірний бас, акцентовані високі і невеликий недолік середини. Гучності з запасом — це еквалайзер із дефолтними налаштуваннями. Режим з'єднання, пріоритет звучання за кодеком LDAC. Далі я описуватиму звучання в режимі пріоритет звучання і зі своїм налаштуванням еквалайзера, друзі. Невелике додавання низу, невелике середніх і значне високих. Кращий пресет, якщо вам не хочеться копіювати мій еквалайзер, це додавання верхніх частот або динам. Але вони звучать гірше, ніж мій. І на дефолтному не рекомендую залишатись, тому що потенціал цієї моделі на дефолтному еквалайзері не розкривається. Я вирішив протестувати окремі силіконові амби EPZ M100 і зрозумів, що рідні амбушури душать звучання та крадуть звукову інформацію. У рідних амбушурах ще й аудіотканина схожа на поролон. Вона робить верхи трохи м'якішими і знатно Глушить середину. З покупкою відповідних амбушур можна додавати плюс 1 бал за звучанням з 10. EPZ M100, де немає жодних перешкод для звукової хвилі, середина розкривається набагато краще і звучання стає більш детальним і якісним. Нарешті з'являється явний ефект присутності, іноді дуже світло, що хочеться трохи прикрутити еквалайзер з того налаштування, що я показав. Далі я буду описувати звучання на рідних амбах, тому що це вже фізична кастомізація і їх потрібно докупляти. Що стосується кодеків. Залишилися кодеки LDAC, AAC і SBC. З'явився новий кодек LC3 у порівнянні з версією AZ80. По кодеку SBC без пріоритету якості звучання ми втрачаємо до 40% від загальної якості звучання. Вперше чую такий розрив, зазвичай це 10-15%. Високі по SBC звучать шипляче та дуже жахливо, особливо якщо порівнювати LDAC та SBC. Низа стає менше, середина теж трохи гірша, ніж з LDAC. Деталі, сцена скрадуються, натуральність просто вбивається, особливо на верхах. Кодек AAC є, але я на нього не зміг переключитися на Android вручну, навіть через програму Bluetooth Codec Changer. При тесті на iPhone втрати по звучанню по AAC 10-15%. Купівля моделі Technics EAH-AZ100 без кодека LDAC на вашому пристрої означає, що ви втратите десь 10-15%. Якщо слухати через SBC, то якість звуку відповідає навушникам за 40 баксів. І пройдемося по частотам. Як я й казав, баланс частот на 9,5 з 10, помірний бас, акцентований високий та невеликий недолік середини. Низькі частоти. Бас текстурний, окреслений і добре відокремлюваний. По дефолту мені його не вистачило, і навіть після налаштування еквалайзера басу хотілося б трохи більше. Це вже тільки амбушурами можна поправити. У моєму улюбленому треку Lenny Kravitz Low у електробасу є впізнана текстура. Є кач і панч, але текстури та тіла менше, ніж у Realme Buds Air 7 Pro. Якщо порівнювати з Technics EAH AZ80, картина рівна така, як у AZ100. Бас на 9 з 10. Така ж картина в треку The Weeknd Blinding Lights. Бас досить помірний і дипломатичний, коли в Realme він одночасно і текстурний, і заповняючий. Майкл Джексон PIT – така ж історія. Середина просто чарівна. Technics шикарні саме за якістю передачі вокалу та його натуральністю. Однак на Technics вокал трохи більш віддалений, ефектів присутності менше. Головний тест у моїй улюбленій композиції Oasis Don't Go Away та Oasis Wonderwall показав, що за близькістю і ефектом присутності перемагають Realme Buds Air 7 Pro. За натуральністю і якістю самого вокала перемагають Technics SOTY. Realme мають бруд на контрасті у звучанні. А ось хто отримує оцінку 10 з 10, так це AZ80. Якщо підвести такий ітог по середнім, то у Realme близько, але трохи брудніше, менш натурально, 9 із 10. Technics AZ SOTY трохи далі, але чисто і натурально, 9,5 з 10, а Technics AZ80, попередня версія, близько і натурально. Саме так, як потрібно. Високі, м'які, яскраві, натуральні, і це новий еталон. Шейкер звучить як справжній шейкер. Бубен має природній дзвін. Залізо барабанів в Daft Punk Get Lucky, Lose Yourself to Dance звучить як залізо. Це, мабуть, найкращі високі, що я чув. По деталізації чути основні партії, відмінно, чути другорядні партії і третєрядні звуки. Також гарно чути післязвуччя та інші незначні звуки. Що стосується сцени, вона просто широчена, з чудовим поділом інструментів. Є опрацювання в глибину і ефект 3D. По натуральності у цієї моделі кожен інструмент звучить просто чудово. Особливо круто звучать барабани, ти чуєш пластик барабана, ти чуєш це робочий, або том, або бочка. Особливо чудово звучать високі частоти, залізо природне і приємне, як на барабанах, так і на перкусії. І, друзі, оцінка Technics EAH-AZ100 серед усіх ТВС наушників 9 та 9 з 10. У нас новий еталон, пані та панове. Головний мінус звучання – це недостатня близькість середини і вокалу як наслідок. Також трохи недостатня кількість та якість басу. Головний плюс звучання – це всі інші параметри. Еталонна натуральність, сцена, деталізація та високі. У 4 з 6 параметрів ми отримали новий еталон. Загальна якість звучання виводить нас на новий рівень сприйняття музики. Ти не просто на живому концерті, ти сидиш у студії і чуєш, як в ідеальних акустичних умовах грає твій улюблений гурт. Нових фарб дуже багато. Переслуховувати свої улюблені треки тут можна не просто годинами, а днями і тижнями. Technics EAH-AZ100 – це найкращий варіант для тих, хто шукає універсальні навушники під будь-які жанри, особливо де є живі інструменти: джаз, класичний рок, класика і так далі. Якщо ви шукаєте звук без компромісів. Із заміною амбушур середина стає ще кращою, і в принципі я не знаю, чого особливо ще бажати від звучання, якщо докупити амби. З корекцією оцінка звука Realme Buds Air 7 Pro 9,3 з 10. Оцінка звуку Technics EAH-AZ80 з корекцією 8,9 з 10. Щодо кодеків, друзі. Найкращий варіант за LDAC Technics EAH-AZ100. Потім йдуть Huawei FreeBuds Pro 4. Найкращий варіант за LHDC Realme Buds Air 7 Pro. Потім OnePlus Buds 4. Найкращий варіант по AAC, якщо у вас iPhone або у вас немає якогось кодека, це Technics EAH AZ100, потім Realme Buds Air 7 Pro. І, друзі, переходьте у повний огляд, який є на сайті MyChooz.com у посиланні в описі. Там є як ще покращити звучання, про розмір амбушур, дуже багато інших корисних деталей. Що стосується звучання в іграх, пограти в наушниках можна, але з налаштуваннями. Затримка звука з увімкненим режимом, який компенсує звукові затримки, у застосунку приблизно 150 мілісекунд. Грати нормально, але це не найкращий результат. Гарно це 50 мілісекунд. Без режиму оптимізації затримок жахливі 800 тисяч мілісекунд або 1 секунда затримки. При зміні кодека з LDAC на SBC затримка не змінюється. Саме звучання в іграшках дуже прикольне, особливо якщо включити Просторове звучання. І, друзі, порівняння. Порівняємо з попереднім поколінням Technics EAH AZ80. Порівняння звуку докладно я вже описав. Функції я докладніше опишу трохи далі, але за конструкцією навушники соті стали трохи меншими. Кейс теж став компактнішим на 20% приблизно. І, на мій погляд, навушники по конструкції стали краще. MyChooz з цих двох моделей — це модель Technics EAH AZ100. З незначною націнкою у місцевих дилерів за умовних 20 доларів дорожче ми отримаємо звук на голову кращий. Компактнішу модель з поліпшеним функціоналом. Якщо порівнювати Technics з новою моделлю OnePlus Buds 4 за 70-74 долари. MyChooz серед Technics та OnePlus — це модель Technics EAH AZ100. Звучання в Technics на голову краще за OnePlus Buds 4 за всіма параметрами, за винятком баса. По басу моделі приблизно на одному рівні, хоча баса в OnePlus більше і він такий самий менш текстурний, як у Realme. Порівняємо AZ100 з попереднім еталоном Realme Buds Air 7 Pro. Все детально за звучанням я вже описав. Знову ж таки, ніякого вау-ефекту під час порівняння звучання ти не отримуєш. Якщо починаєш копати, то Technics перемагають за очками. Це точно не нокаут. Тепер модель Realme займає впевнене друге місце по якості звучання. І найкраще за звучанням до 300 доларів. За функціями і конструкцією в моделях однакова кількість невеликих недоліків. Дивно те, що коли ви слухаєте Realme та порівнюєте з Technics, немає вау-ефекту і різниця в звучанні є, але вона на 0,6 з 10. А Realme коштують 60 доларів, Technics 420. І MyChooz серед цих двох моделей — це Technics по звучанню. Але якщо у вас бюджет 250 доларів або 300, то я б взяв Realme. І останнє, друзі, порівняння з Huawei FreeBuds Pro 4. Звук кращий в Technics на 1 бал, округляючи. Функції, мікрофон, шумозаглушення, управління і так далі краще в Huawei. За конструкцією паритет. Але я склоняюсь на бік Huawei, тому що такий форм-фактор з ножками мені трохи комфортніший. MyChooz за звучанням — це Technics AZ100, за функціоналом та конструкцією Huawei FreeBuds Pro 4. І пройдемося по функціоналу. Мікрофон Technics AZ100 став краще, тепер він на 8 з 10, був на 7,25 з 10.
Це тест звучання мікрофону навушників Technics EAH AZ100 дома в тихих умовах.
Це тест мікрофона навушників Technics EAH AZ80 вдома в тихих умовах. Це тест мікрофона навушників Huawei FreeBuds Pro 4 в тихих умовах.
Це тест мікрофона Technics EAH AZ в шумних умовах.
Це тест мікрофона навушників Technics AZ80 в шумних умовах.
Це тест мікрофону навушників Huawei FreeBuds Pro 4 в шумних умовах.
Шумозаглушення. Працює непогано, навушники добре глушать низ, гірше середину та голоса, погано високі частотні звуки. Корпус має погану пасивну шумоізоляцію. Не змінилося стосовно AZ80. Режим прозорості теж не змінився. Навушники власними силами досить непогано пропускають звучання, як я сказав. Слабка пасивна звукоізоляція. Автономність стала краще, дані на вашому екрані. Приблизно 7 годин ми отримуємо на навушниках з включеним шумозаглушенням на кодеку LDAC та 18 годин у сумі з кейсом. Бездротова зарядка є по стандарту QI, швидке заряджання теж є, 15 хвилин дорівнює 90 хвилин прослуховування музики, автовимикання при бездіяльності теж є. Управління непогане, все у нас тут по-старому, тільки торкання, немає свайпів та стискання ніжки. В управлінні все потрібне є. Можна переналаштувати у додатку. Додаток теж гарний, його можна завантажити для Android та iOS. Посилання буде у описі. Я дуже рекомендую налаштувати еквалайзер і ввімкнути режим з'єднання пріоритет звучання за кодеком LDAC. На вашому екрані все, що є в застосунку. Стабільність з'єднання на 10 з 10 в межах 10 метрів за кодеком LDAC – ідеальна стабільність. Не було проблем. Bluetooth версії 5.3. Мультипоінт у моделі є до трьох пристроїв, автопауза при знятті навушників є. Щодо конструкції, по комфорту. Навушники зручні, проте є легке відчуття, що навушники є у вухах, не як Apple AirPods Pro 2, коли вони через хвилину розчиняються в ушах. Кейс маленький і зручний, без проблем поміщається до кишені і не випирає. Однак трохи більше еталона. Навушники чудово підійдуть для занять спортом, найзручніші у форматі бутонів. Якість матеріалів та довговічність. Навушники виконані з матового пластику із сенсорною панелю під метал. Зібрано монолітно, кейс, зовнішня сторона тонкого металу, всередині матовий пластик. Пиле вологозахист IPX4 тільки для навушників. Зовнішній вигляд чудовий, Technics EAH-AZ100 доступні в чорному, сріблястому та золотистому кольорі. Навушники виглядають приємно, хоч і нічого особливого. Виглядають точно краще, ніж попередня версія 80. І підсумок, друзі. Technics EAH-AZ100 – це MyChooz на всі 100%. Наушники співають, музика ллється, це вже хай-фай рівень. Моделі хороший функціонал, який не видатний, проте немає критичних мінусів. Хороший мікрофон на 8 з 10, хороша прозорість та шумозаглушення, достатня автономність 7 годин на навушниках та 18 годин у кейсі, нормальне керування дотиками та дуже функціональний додаток з мільйоном налаштувань. Так, окремий плюс є еквалайзер, без якого я б не накрутив потрібний мені звук. Які мінуси, мабуть, тільки у шумозаглушенні, яке середнє. В іншому все плюс-мінус добре. Оновлюватися з версії 80 варто, звук став набагато кращий, функції частково кращі, конструкція трохи краща. Ось повні характеристики.
Комплектація, підсумкова оцінка та плюси та мінуси. І які є альтернативи? Якщо вам потрібен топовий звук і у вас є 400 доларів у кишені, альтернатив поки що не порекомендую. Це найкращий звук, що є. Якщо ваш бюджет до 400 доларів, то Realme Buds Air 7 Pro за 60 доларів дадуть звук, який трохи поступається, але все одно топ рівня. Якщо бюджет до 400 доларів і ви любите бас, то OnePlus Buds 4 чудовий варіант за 70 доларів. Якщо вам потрібен топовий мікрофон, краще шумозаглушення, зручніше управління та формат з ніжками на кодеці LDAC, то Huawei FreeBuds Pro 4 за 170 доларів найкраща модель за свої гроші, за функціями та конструкцією. В результаті перше місце — це Technics EAH-AZ100. Друге місце — це Huawei FreeBuds Pro 4 за сумою критеріїв на MyChooz. Третє місце — це Realme Buds Air 7 Pro. Четверте — OnePlus Buds 4. Найближчим часом рейтинги на MyChooz будуть оновлені. Обов'язково пиши, як тобі ці нові Technics EAH-AZ100. Мені буде дуже приємно та цікаво поспілкуватись з тобою в коментарях. Гарного тобі звуку та побачимось на MyChooz. Пока-пока.